Вітаю, мене звати Назарій-Андрій Сорока, я викладач університету Короля Данила. Це, напевно, сукупність багатьох факторів. Я трішки попрацював і в промислі, їздив, обстежував обладнання, тобто маю якийсь певний досвід по метрології і захищав дисертацію в цьому напрямку, і якось так воно логічно перейшло в те, що потім і почав викладати. Ну, напевно, це студент, який зацікавлений. Навіть якщо в нього бракує якихось знань, основ фізики, які потрібні для конкретного предмету, чи в загальному якихось е- комунікативних навичок, якщо він зацікавлений, він все зможе е- досягти. Ну, напевно, хотілося б більше фокусуватися на практичних елементах і на нових різних технологіях, наприклад, вводити більше зараз е- доповнену реальність, віртуальну реальність в освітній процес, тому що це і цікаво, і воно дозволяє е- краще відобразити е- технічні процеси, можна сказати, як пощупати, але навіть не маючи того обладнання десь під руками. Я дуже люблю походи, люблю бігати, і тому в мене такі, така особлива любов – це трейловий біг, тобто коли ми приїжджаємо в гори і бігаємо там. Ну, бігом в горах це важко назвати, вгору більше йду, вниз біжу, але е, можна і подивитися на красу природи, поспілкуватися з чудовими людьми, тому що в гори погані люди не ходять. Там своя вибірка така робиться, і е, це основне хобі. А так то люблю почитати, інколи подивитися якісь цікаві документальні фільми. Щастя – це дуже сукупний фактор, і я не виділяю якихось найщасливіших моментів чи ні. Я стараюся бачити в кожному моменті щось хороше. Навіть якщо воно потенційно спочатку не таким не здається, то потім в ретроспективі, коли я дивлюся на це, я бачу, що насправді там або я чомусь навчився, або зараз мені може бути з якихось ситуацій смішно, а в той момент я стресував. І немає такого поняття, як найщасливіший чи ні в мене. Ну, я був спокійним студентом. <laughs> Ну, скажімо так, спокійним студентом. Е, ну, напевно, найвеселіший такий момент – це як в гори поїхали на першому курсі, як ще тільки, по суті, знайомилися на День студента, всі разом поїхали в гори. Я собі думав, ну клас, підемо в похід. Ну, по факту ми в похід не пішли, <laughs> я мав хибні уявлення, але е, дуже мені сподобалася в загальному атмосфера, більше дізнався про своїх одногрупників і е, це не кумедна історія, але були і кумедні моменти, про які на камеру не дуже хочеться згадувати.
Надихають мене в першу чергу люди, які поруч зі мною знаходяться, тому що коли я бачу успіхи інших людей, воно мене мотивує самого трохи рухатися <laughs> і щось робити. Зокрема, це як і в біговому клубі, так і в університеті, чи коли з колегами десь працюємо по якійсь темі, чи коли я бачу успіхи студентів і як вони спочатку не вірили, що вони щось можуть зробити, а потім з цим справилися, наскільки вони задоволені, це дуже мотивує рухатися далі. Я дуже люблю Джонатан Лівінгстон Мартин книжку. Вона дуже маленька, але така, можна сказати, така вижимка дуже цікавих роздумів про життя. А, а також, ну, із сучасних українських точно рекомендую почитати «Колонію» Кідрука. Навіть якщо ви не фанат фантастики, просто цікаво подивитися, як він уявляє майбутнє, зокрема, світу і України в цьому світі. І тут скоро має вийти «Колапс», вже чекаю на його передзамовлення зроблено, чекаю на книжку, тому це, напевно, такі дві книжки. А ще дуже цікава «Лебедина пісня» називається, але я її читав в оригіналі, я її не бачив більше ніде в перекладі українською мовою чи англійською. Це е, німецького автора. Е, от прізвище не згадаю зараз, але якщо пошукаєте Шваненгезанг, то, я думаю, знайдете. Я боюся, боюся висоти. І я точно знаю, що це пов'язано з тим, що... Ну, я боюся з тим, що станеться, якщо я впаду. <laughs> Але не, не самої висоти, як так. Але, ну, скажімо так, доводилося на попередній роботі на обстеженні обладнання бути на висоті. Якщо є страховка, все безпечно, проблем немає. Просто треба переступити, зробити крок. Я маю таку мантру, коли собі кажу, страх є, але він не завдає мені страждання. І от я собі повторюю, і тоді можна йти, підніматися, щось робити на висоті. Ну, сфери всі дуже різні. Тут треба добре розібратися в специфіці в першу чергу, що конкретно ем, потрібно е, для того, щоб досягти успіху, і е, пошукати в перспективі, що буде за п'ять-десять років важливим. І тут, напевно, незалежно від сфери, то я би рекомендував підтягувати знання англійської мови. Не обов'язково, звичайно, тільки англійська, можна інші іноземні, але англійська дозволить вам відкрити двері до багатьох культурних, міжнародних, якихось наукових проєктів, до роботи, де, можливо, у вас буде міжнародна команда і вам потрібно буде спілкуватися. Тому незалежно від напрямку, іноземні мови – це самий базовий елемент.